Раніше днів не рахували, сумні чи радісні вони, один за одним крокували, по-різному нас дивували. Хіба ж багато тисяча для подарунків, для посмішок чи поцілунків? Та ні, це ж крапля в морі, а для війни, страждань і горя це тисяча, якій немає краю. І хочеться сказать Шевченковим, чи то живу, чи доживаю, а дому рідного немає. Страшне скорочення — це тот, в якій панує там мразота. Недовго їм нам гнути спини, поверне вітер волю на Вкраїну, і задихають на повні груди Дніпро, степи і вільні люди. Так було, є і завжди буде. Не з тим народом ви зв'язались. Навіщо цю війну ви розв'язали? І бачить Бог, ця тисяча страшенних днів, ночей впаде ще й вам, не зімкнете і ви очей. А ми все зробимо в тилу, в бою, бо віримо у перемогу свою.